Мешканці мікрорайону Крайківського Макогона Промислової продовжують протестувати проти забудови території багатоповерхівками. Люди зібрались на збори, створили ініціативну групу для подальших дій проти масштабної забудови у цьому мікрорайоні та ініціюють збір підписів за відставку головного архітектора міста Дмитра Нижника. З подробицями наші кореспонденти.
Франківці проти забудови промзони. Мешканці мікрорайону Крайківського, Макогона, Промислової вкотре зібралися на збори та створили ініціативну групу. Конфлікт між громадськими активістами, ветеранами АТО та керівництвом міста виник після останнього засідання сесії міськради 8 липня, де депутати затвердили детальний план територій у межах вулиць Крайківського, Макогона, Промислової. Згідно із документом, тут мають намір збудувати 33 багатоповерхівки. Люди кажуть, їхньої думки ніхто не спитав. Міська рада прийняла рішення без громадських слухань. І бачити у своєму мікрорайоні вони хочуть зовсім не висотки.
Ми би хотіли, щоб була якась, може, зелена зона і щоб не було таких висотних будинків, тому що у нас тут вулиця, тут є підземні води, і може бути така легенька екологічна катастрофа. Ну, щоб просто не висотні будинки хоча б.
Не багатоповерхівки, хоча б півтора поверха. Але гарні особняки, скверики можуть бути, майданчики так, тому що дуже багато дітей, ну не тільки багатоповерхівки.
Вони питання з громадськістю не обговорювали, не погоджували. Хоча по закону вони це мали зробити. Мали бути проведені громадські слухання. Тобто бути запрошені я, ви, решта, хто тут проживає, і сказати вам, показати, отут мають бути такі будинки, ви за чи проти. Тут має бути дитячий садочок на 100 місць, за, проти. Що громада ще пропонує? Чи зменшити поверховість, чи зменшити кількість будинків, чи зробити тут дитячі площадки, спортивні, туди-сюди. Цього зроблено не було.
Громадські активісти пропонують мешканцям кілька методів скасування рішення щодо забудови промзони. Ініціативна група, до якої увійшло дев'ятеро мешканців мікрорайону, має підготувати два проекти рішення. Перший стосується скасування рішення сесії від 8 липня, а другий – про ліквідацію департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини.
Треба йти, пробувати всі методи, починаючи від колективних звернень, закінчуючи походом на індивідуальний прийом до міського голови, для того, щоб мерія зрозуміла, що це є реальна проблема, і людей це реально турбує, але при цьому їм паралельно важливо так само готувати конкретну пропозицію. І ця пропозиція може бути оформлена про те, щоб скасувати дане рішення, а друге для того, щоб хтось поніс відповідальність політичну за ту ситуацію, яка склалася, і відповідно, на мою думку, це мав бути головний архітектор міста Дмитро Нижник, який безпосередньо готував текст проекту рішення на сесію ради, який не організував проведення громадських слухань.
Відтак мешканці мікрорайону ініціювали збір підписів за відставку посадовця, а також мають намір збирати підписи про відкликання із міськради депутатів від їхнього округу Івана Гарасимка та Миколи Ковальчука, які на сесії підтримали скандальний проект рішення. Як розгортатимуться події далі, стане відомо вже найближчим часом.